Друзі, всім привіт! Ми з вами продовжуємо вивчати ендшпіль і в даному випадку поговоримо про ту тему, якої ми вже торкалися трохи раніше. І це у нас буде опозиція. Тобто опозиція – це дуже важливо для пішакового ендшпіля та для, в принципі, ендшпіля в цілому. І е, давайте згадаємо, що це таке. І якраз на прикладі цих задачок, які є у нас на Лічесі, ми е, ще раз в цю тему з вами трошки поглинемо. Отож, опозиція – це положення королів, коли вони стоять один напроти одного, як от зараз я зіграв король це п'ять, і в цій ситуації дуже важливо, щоб був хід суперника, тобто опозиція у того, кому ходити не треба. Зараз, оскільки хід у нас у чорних, то опозиція буде у білих. Отож, далі ми вже з вами розбирали, як вигравати подібні позиції, тобто ми максимально поліпшуємо короля. І коли король стоїть на шостому рядку, це вже завжди виграна позиція. Тут неважливо, чи хід білих, чи чорних, і де стоїть наш пішак, на це два, на це три, це чотири, це п'ять, позиція виграна. Ну і далі давайте проведемо пішака у ферзі. Отож, ми з вами рухаємось далі, і тепер у нас зворотня ситуація, коли ми граємо за білих, і нам навпаки треба зробити опозицію для нічиї. Тобто, чому навпаки? Тому що раніше ми перемагали, а тут, звісно, що перемогти білі ніяк не можуть, у нас немає для цього матеріалу, але нічия є якраз таки, якщо ми зробимо позицію, і це буде хід королем на поле Е два. Ну і далі наша тактика доволі легка, яку ми маємо отримати, дотримуватись, це бігати за королем. Ну і якщо у нас вже опозиція є, то тоді ми йдемо напроти пішака, чим ближче до нього, тим краще. І далі теж ще є правило, я про нього казав раніше, давайте нагадаю, що коли ми йдемо королем назад, то йдемо по вертикалі, на якій стоїть пішак, тобто по лінії Є. Ну і далі, звісно, що з'їдаємо пішака, якщо він віддає, тут все зрозуміло. Отож, ще одна ситуація, теж така задачка доволі хитра, тобто хід білих, ну і дуже-дуже хочеться зробити хід король де п'ять. Прям такий хід, який робиться рукою, але ми пам'ятаємо про опозицію, і саме тому ми тут граємо не король де п'ять, що буде помилкою, давайте покажу цей хід. Тобто чорні займають опозицію і у нас буде вже нічия, а ми граємо король е п'ять. І різниця в тому, що тепер опозиція у білих, біжимо королем, і далі витісняємо короля суперника, таку позицію ми з вами вже бачили. Ну і далі доволі легко перемагаємо, оскільки ця позиція вже теоретична і ми зробили все правильно. Проводимо пішака і далі перемога за білими.
І далі ще одна ситуація, теж дуже цікава, тобто тут знову ж таки дуже хочеться піти королем якомога ближче до пішака чорних, і здається, що це буде правильним планом. Давайте цей план розглянемо. Але отут буде нічия. Чому нічия? Тому що чорні грають бе три, ну звісно, що ми з'їдаємо пішака, інакше тільки програти можна, і отут опозиція вже у чорних. Тобто наш пішак не проходить у ферзі, король встигає за ним, і наш король теж тут нічого зробити не може, оскільки король чорних буде бігати з нами тут безкінченно, це позиція вже нічийна. А також ще дуже що важливо, що у нас є в принципі такий хід, як це чотири, але це чотири це буде дуже серйозна помилка за білих. Давайте цей хід теж розглянемо. У шахах є таке правило, як взяття на проході, і воно каже про те, що коли пішак пішов з початкового поля на дві клітинки вперед, то якщо пішак суперника стоїть на четвертій лінії за чорних або на п'ятій за білих, то він може зробити а, таке ж взяття, як при ході на одну клітинку. Тобто неважливо, зіграли би білі це три або це чотири, все одно чорні грають бе це. Тобто а, той же самий хід роблять, ну і тут вже програють а, не чорні, а білі, оскільки наш король не встигає за пішаком а, чорних. Отож, давайте ще раз подивимось цю позицію, давайте зайдемо в неї. І отут ми побачили, що король же чотири дає нам нічию, а кіт це чотири просто програє, і тому ми займаємо позицію, якраз тема нашого відео сьогоднішнього, і вже опозиція буде у білих. І в подібній ситуації, що й раніше, тепер вже якщо він грає бе три і ми з'їдаємо пішака, то позиція залишиться у нас, і тут, що дуже важливо, що з'їдаємо саме пішаком, і хід чорних, тому позиція у нас. Ну і далі знову ж таки пам'ятаємо про правило, що у нас завжди на початку робить багато ходів король, і наша мета стати королем на шосту лінію, на поле бе шість, наприклад. Що якраз таки ми і робимо. Давайте трошки пішака подводимо вперед. А також ще, що дуже важливо, я в принципі цю позицію оглядав, що при пішаку на лінії Б нам не можна грати бе шість, тому що буде пат. І отут треба трошки нам переставити фігури, тобто ми змінюємо план, граємо король бе шість, а не бе шість пішаком. І отут дуже важливо, що король йде на крайню лінію, на лінію А. Ну і потім вже спокійно витісняємо чорного короля, і наш пішак проходить у ферзі. Тобто так, багато ходів все це займає, але тим не менш саме так білі і е, перемагають. А також, що ще доволі цікаво, іноді в ендшпілі у нас є можливість зробити жертву. Тобто в чому її сенс може бути? В тому, щоб перейти з ендшпіля фігурного в ендшпіль пішаковий. Тут у нас так є зайва якість, але тим не менш Дуже мало матеріалу, ще й пішак останній залишився, який чорні хочуть поміняти. Наприклад, якщо ми з'їдаємо, чорні теж б'ють, і позиція це нічийна. В принципі, так, теоретично білі можуть перемогти, але для цього потрібна помилка чорних. Саме тому в реальному житті, знову ж таки, ви можете перемогти, але тим не менш об'єктивна позиція нічийна. Саме тому повертаємося до початку, що у нас було в цій ситуації, і отут якраз таки нам треба зробити жертву, якщо ми хочемо перемогти, тобто з'їдаємо коня і потім б'ємо пішака на полі жі п'ять. Ну і далі за допомогою і опозиції, і якраз таки ідеї витісняти короля від пішака ми перемагаємо. Тільки єдине, що пам'ятаємо, що коли пішак по лінії Б по лінії Ж, то що ми бачили з вами трохи раніше, нам треба йти саме на крайню лінію. Ну і далі все, витісняємо короля, і пішак наш проходить у ферзі. Теж доволі цікава ідея з жертвою якості тури за коня. А далі ще є у нас опозиція не тільки класична, пряма, але й опозиція на дистанції. Так вона і називається, в принципі. І тут у нас дистанція буде між королями в три клітинки замість одної. І, в принципі, всі ті ж самі речі, що були раніше, зараз теж будуть працювати. Теж займаємо позицію, ну і далі йдемо королем максимально близько до пішака. Тобто, коли король стоїть за пішаком, то у нас завжди нічия, це важливо пам'ятати це правило. Ну і тут, звісно, що якщо чорні пішака віддають, ми його з'їдаємо, що доволі, доволі логічно. А також іноді, дуже рідко, але теж таке трапляється, опозиція у нас буває, коли між королями знаходиться ще більше клітинок, тобто було п'ять клітинок раніше, точніше було три клітинки раніше, зараз буде раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять клітинок, і ми теж займаємо позицію. Займаємо позицію. Тут вже король пішов уперед, у чорних ми теж йдемо вперед. Далі теж ми тут чекаємо, коли король підійде трошки ближче. І отут теж, що дуже важливо, нам треба витісняти короля суперника. Витісняємо його і далі з'їдаємо пішака по лінії Б. Ну, наприклад, таким чином. Далі, знову ж таки, якщо казати про план, то у нас є віддалений проходний, прохідний пішак, який у нас, в принципі, може якраз таки бути пожертвованим. Тобто це класична ідея, жертвуємо цього пішака, чорні тратять багато ходів на те, щоб його з'їсти. Ну і, звісно, якщо вони не з'їдають його, то у нас два пішаки зайвих, і тут позиція без цього пішака була б нічийна, але з ним ми спокійно його все ж таки ведемо вперед, і далі проходить у нас пішак по лінії H. Тобто чорні не можуть королем а, нічого зробити з обома нашими пішаками. Ну, це була доволі складна позиція, я просто її розглянув, оскільки вона у нас була в задачнику, але тим не менш теж іноді така дистанційна позиція може траплятись у шахах. І далі, в принципі, теж просте правило, про яке ми казали сьогодні вже неодноразово, що в ендшпілі пішаковому у нас завжди на початку йде король, і лише потім пішак. Саме тому граємо король це п'ять.
Тобто тут так, є у нас опозиція, але ми знаємо про правило, що король має бути перед пішаком. Тобто поліпшуємо позицію короля і далі спокійно перемагаємо. Знову ж таки, тут все доволі легко, тут навіть опозиції у нас як такової не було, просто ми перемогли в цій ситуації. Ну що ж, позиції доволі типові і дуже гарні тут підібрані. В принципі, вони всі мені подобаються, деякі доволі складні, особливо позиція, де у нас дистанційна була опозиція, там навіть два приклади таких було. Але, тим не менш, знову ж таки, це все буде корисно вам теж розв'язувати, тому зайдіть в розділ е, «Практика» на Лічесі і далі е, все ж таки дуже раджу вам е, пройти всі ці позиції самостійно, вже без мене, тому що це буде для вас дуже корисно. Ну що ж, дякую за увагу і до зустрічі.